І так, і сяк. А буде ще по-різному, і часом дурить навіть календар. І треба вчитись ранньому і пізньому, і кожен день приймати, наче дар. Бо так йдемо, а мимо йдуть дерева, зелені, білі, голі, золоті, і проростають із земного чрева слова і трави, вічні і прості. Пливуть хати дахами попід небом, воно ж таке, як і від тисяч літ. І кожну весну солов'ї і щебет, і кожну осінь журавлі й політ. І ти ростеш, міцнієш і гартуєш маленьке серце, жменьку, кулачок. А часом і на вітрі балансуєш, а часом і зориш, як маячок. І, може, в цьому світі хтось єдиний шукає світла марно і давно. І станеш ти промінням для людини і розмалюєш темне полотно.